Біля сівалки Precea 6000 -TCC. В даному варіанті 12 банок міжряддям 50, яка легко адаптується, до речі. Що із переваг в порівнянні з іншими сівалками, те, що я відчув. Посіяв я нею майже 500 гектар кукурудзи на Полтавщині, на важких ґрунтах. На 2000 літрів бункер ми карбаміда сюди давали 2 тони. Тобто під зав'язку влази. Карбамід давали в цьому році поганий, він висіявся ідеально, з нормальною нормою висіву. Дуже легко калібрується. В чому? Є тензодатчики на бункері, які і на моніторі відображаються, і є тут для того, щоб для налаштування, для калібровки. Калібрується дуже швидко, дуже точно і тримає норму висіву. Що ще є переваги? Розпушувачі сліду трактора, які теж регулюються в будь-якій варіанті, плюс їх можна з кабіни не опускати. Коли заїжджаємо там в дуже грязюку, таку багно, їх піднімаємо. Тобто прекрасно вони працюють на цьому. Зручно тут сходинки, там тут все ергономічно і класно зроблено. Є баласти під трактор, для того, щоб рівномірно він там тримався і не буксував. Що далі ще? Що б я відзначив? Диск для висіву добрив дводисковий, який тримає прекрасно глибину. Єдиний момент, там всередині маємо чистик, який нормально чистить, а ззовні тут, ну, щось би додати, бо коли дуже грязно, підриває цю землю і кидає тоді туди на висівні. Сівалка дуже легко адаптується, тобто ми її переставляли на 45 міжряддя під цукровий буряк, 56 можна, ну сіяли ми на 50. Тобто це все дуже легко робиться, тут класно все це реалізовано. Із переваг є гідродожим секції. Гідродожим секції, там два датчика Delta Force можуть обладнані бути. Дуже легко переставляється зусилля і глибина добривного сошника. Тут просто ключом натиснули, переставили. Не треба ніяких пеньків там і всього іншого. Це все дуже добре. В цьому варіанті колеса не спицевидні прикатуючі. Коли ґрунти не грязні, то проблем немає, оцей чистик спрацьовує прекрасно. Коли вже зовсім там грязно, туди налипає іноді земля, ну, спицевидні, мабуть, були б краще. Ну, ми не відчули цього в цьому році. Прикатуючі колеса, в цьому варіанті вони не роблять там гладкої кірки. Мені сподобались на кукурудзі. Регулювання коліс тут є широчайший діапазон, який робить борозну різної форми і висоти. Зусилля прикатуючих коліс регулюється тяжкою пружини. Само собою, глибина регулюється, тут величезний діапазон є, якби тільки ґрунт дозволив його туди запихати. Ну, ми кукурудзу сіяли на 4-5 см.
Із переваг цієї сівалки ще є електрорегулювання двійників. Тобто сівалка сама по датчику бачить, є вони чи немає, і стоїть додатковий привод на скидаючих колесах. Три ролики такі є, і він регулює норму висіву. Тобто ми були на полях зараз, ми взагалі не побачили жодного двійника. Може, він там один на тисячу і є, але дуже швидко змінюється висіваючі диски. Тобто от я кришку вскрив. Клац. І все. Тобто все дуже швидко. Ролик, який обриває потік, скидачі додаткові. Ну і там диск сам по собі дуже-дуже великий. Я думаю, за рахунок того є точність. Ну і там сам цей механізм є, так? Я поверну і назад збирати, ось я вам демонструю, як це відбувається. Відбувається дуже швидко. От. О, я не тим боком ліпив. В даній сівалці тут бункери. Сюди ми засипали 2,5 мішки кукурудзи по 25 кг. Об'єм я вам не скажу зараз. Із ще переваг яких ми працювали швидкістю 15 км на годину. <clears throat> Сівалка ізобасна, під'єднується до будь-яких моніторів, John Deere, <clears throat> автопілоти Trimble. Ми навіть працювали по китайській навігації FJ Dynamics. Кабелі нам дали, тобто вона працює прекрасно. Ну, я скажу, із того досвіду, який є в ті дні, два механізатори, коли не пропадав сигнал, що не працювали реби, ми там сіяли 105 гектар нею, два механізатори цілодобово, але якби не було ребів, може б ми там іще більше посіяли. Ну, тобто продуктивність її більш ніж достатня. Агрегатується з тракторами там від 200 сил, якби тільки хватило гідравліки, тому що тут гідроприжими, тут регулювання, там турбіну він крутить, тобто все-таки навантаження на гідравліку є. А так ніяких нюансів взагалі не було. Тобто ми відсіяли 500 гектар там за 7 днів, бо, знову ж повторюсь, заважали, там не було сигналу. Я дуже задоволений ним. Ну, тобто ніяких нюансів ми не відчули. Тобто це перспектива, це конкуренти тим двом брендам, які крокують вперто і впевнено ну, на цій ниві, на цих теренах, то класна сівалка, тому зараз одну вже придбали, а над іншою розглядаємо для таких виїздів. Ну так, нічого поганого не скажу, тільки об'єктивно, тільки позитивне все.